Василечку, йди сюди. У мене все є.
А, і ти, голубонька, тут. Я так і знав, що ти мене і тут знайдеш. Ах, ви, іродське плем'я, то ви посміятись наді мною вирішили. Якщо ви не повернете мені мою козацьку шапку разом з грамотою, і душу побратима мого вірного, і душі всіх тих людей, котрих ви тут мордуєте,
І Одарчину!
І мою.
і душу Одарчину, то будь я католиком, якщо я не зверну ваші свинячі пики вам на потилиці.
Згода.
Де моя шапка?
Все віддам тобі. Тільки раніше зіграй з нами три рази в дурня.
Оце я з тобою. Щоб я з чортовою бабою сів дурня грати. Це мені причулося. Ну, скажи ще раз.
Слухай же, коли хоч раз виграєш твої душі,
Ну, звичайно, вони хоч і грішники, але все-таки хрещені душі. Це моя баба.
Та ти що, здурів?
Я тобі кажу. Здавай, клятуся відьмако, грамота того варта. Здавай, кажу.
коли тричі дурним залишишся, то не гнівайся, не тільки шапки, а й своєї душі більше не побачиш.
Давай, котиця, давай, давай.
Приймай,
Хрестом, хрестом крий.
Та нема Христа.
приймай, приймай.
Прийняв.
Маєш?
Так, тепер я буду здавати.
Ну, що ти бачиш, Трещину?
Ні, поки що не бачу.
А зараз.
О, є. Ану, ходи, клята. О!
Це вже не по-козацьки. Чим же ти криєш, Василю?
Козирем.
Може, по-вашому, це й козирем, а по-нашому ні.
Андрію, може, покаємось?
Та йди до всіх чортів, он чоловік у карти програє.
Ой, Боже мій, Боже мій.
Козирем, клята бабо, крий, козирем. Ням-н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 ям. Ти чим криєш?
Те, що ти поклав.
Як це?
Плюнь в карти.
Тьфу!
Проклятий козак.
А, то я, виявляється, справді був дурнем. Ану, приймай раз. Виграє, а, чортові душі! Два. Три. Чотири. П'ять.
Виграє.
Та ну, даю.
Давай.
Іване!
Петре.
Іване!
Петре.
Диви, скільки ми їх тут поклали.
А уявляєш, що в Туреччині робиться?
Василю!
Василю!
Давай!
Горілки.
Хто на тому світі пив горілку, тут п'є смолу.
Давай смоли. Приймай, кляте стерво. Ой, гидоту подають чесним п'яницям. Тут у вас.